Одним з важливих завдань нашої громади стоїть залучення додаткових інвестицій у зв'язку з тим, що хочеться вкладати в різні сфери розвитку – екологія, освіта, медицина, безпека і так далі. Далі ви побачите частину тих проєктів, на які громада залучила кошти від міжнародних партнерів та бюджетів різних рівнів.
Ми з вами знаходимося в молодіжному просторі Градизької громади. Він поки що єдиний, але в перспективі, я думаю, що буде в кожному старостаті. За мною знаходиться маленька міні-сцена. Можна тут грати на гітарі, виступати. Велетенська біла стіна, де ми показуємо фільми. Маємо е, велетенський стіл, навіть два, де ми можемо грати в різні ігри. Е, також за цими столами можемо проводити різні майстер-класи, і ми їх вже проводили. Е, психологічні, е, розважальні і таке інше. Також е, у нас є ще один екран, і він поки що самотній, але в перспективі тут буде PlayStation для самих завзятих ігроків. Цей простір, щоб молодь і діти займалися активно. А тут ви можете поринути в світ хореографії. Тут ми займаємося і йогою, і фітнесом, а також специфічними танцями хілс. Це частина бувшої бібліотеки. Ми переділили частину бібліотеки і створили невеличкий танцювальний зал.
В кінці двадцять третього року за ініціативою відділу освіти ми подали на участь в проєкті українсько-швейцарського «Десайт». Сума гранту була сто тридцять тисяч гривень. І ми вирішили на ці кошти зробити в школі таку студію звукозапису. Громада допомогла, цих коштів, звичайно, не вистачило, і тут ми зробили повністю ремонт в цьому кабінеті. І громада на це також виділила ще сто сімдесят тисяч гривень. Це робили власноруч. Починаючи з періоду, коли в нас була пандемія, онлайн-навчання, і стало потреби в тому, що ми приймаємо участь в різноманітних онлайн-конкурсах. І для цього потрібно відзняти і відео, і зробити якісний аудіоматеріал. Студія в нас існує два роки, і за цей час в студії зроблено більше ста двадцяти аудіозаписів. І завдяки тому, що в нас є студія звукозапису, наші діти прийняли участь в обласному спочатку відбірковому турі на фестиваль «Червона рута». І наші двоє учнів, двоє наших дівчаток, були запрошені на фінал цього фестивалю, який відбувався ось у вересні цього року.
Може, ми з тобою там, де сонце океан. Може, тут з тобою так, наперекір вітрам, над сонцем жар, ти летиш за вітром в рай, не вір очам, ти не вір чужим словам, музико, грай, та далеко край мені співай, ти собі це пам'ятай.
Готувалися ми півтора року до цього фіналу. Майже всі наші роботи «Червона рута» виставляла в себе на сайті. І, звичайно, ми виконували ці завдання в студії.
Я була членом робочої групи, і вперше я побачила, почула про цей проект тоді, коли мої колеги вже реалізували у попередньому році декілька проєктів в громаді, і мені стало цікаво спробувати. І тим більше в нашій громаді є потреба в створенні такого індивідуального простору для роботи з внутрішньо переміщеними особами, з дітьми. Як правило, діти сімей, які до нас приїздять у громаду, вони мають стрес. Також індивідуальна робота із підлітками, які мають девіантну поведінку. З батьками працюємо, надаємо рекомендації саме в цьому просторі.
Найбільший проект, який був в цьому році реалізований, це сфера медицини, капітальний ремонт лабораторії. Він був реалізований в рамках підписаної угоди з Польським центром міжнародної допомоги щодо реалізації проекту реконструкція інфраструктури, покращення доступності до медичних послуг та гуманітарної допомоги в Харківській, Херсонській та Полтавській області. В рамках цього гранту вдалося залучити п'ятдесят тисяч доларів, на які було проведено капітальний ремонт приміщення та придбано обладнання для дослідження аналізів.
В нашій частині було закуплено е, інвентар е, для індивідуального захисту пожежних на, на пожежі, а також радіостанції для автомобільні і індивідуальні для кожного пожежника. Хлопці захищені, безпека на, на головне.